Усім усім привіт, друзі! На зв'язку Kloundread. І я вже давненько не появлявся на зв'язку. А знаєте все чому? Тому що в мене були деякі проблеми з обладнанням. Ну, це ладно. Ну що ж, сьогодні ми з вами пограємо в Roblox. Я зробив собі отакий от скінчик, тому має все бути добре. Ну що ж, добре, давайте заспавнимо нашу машинку. Це така от початкова, не дуже цікаво. Ну добре, давайте попробуємо пройти якийсь рівень. А, блін! Фух, це було легко, ну але було несподівано. Гаразд, давайте. Ай. Коротше, ця гра заключається в тому, що я маю просто їхати і проходити рівні на машинах. Тобто, ось у мене є, бачите, ось в лівому кутку є отакі от янгулятка. І от якщо я, типу, там назбираю, наприклад, тих самих 500, то я зможу купити це авто. Назбираю 900 — це авто. Назбираю 300 — це авто. І так далі. Так, добре, давайте почнемо заново і проїдемо усе як треба. Ой, а що таке? А, я зрозумів. Бачите оцю от штучку, я об неї просто вдарився і із-за цього я вмер. Так, а тут, я так розумію, так. А, ні, тут нема таких штучок, просто вони червоні такі. Окей. О, до речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що мені засняти в Roblox саме. Тому що якщо у вас є якісь прикольні плейси, пишіть. Я в них обов'язково пограю і засніму для вас. А, блін. Так, окей. Давайте ще раз спробуємо. Бум. Це було цікаво. Що ж, тепер нам потрібно опа. Ось так от. Блін. Я не зміг. Ну, нічого страшного. Чекай, а чекайте, чому я отак от? А, ну, секунду. Ага, все, я вас понял. Все, отак от. Так, все, давайте. Тут якісь технічні неполадки сталися. Ну, то нічого. Ну що ж, давайте поїхали. Мяу, мяу. О, до речі, друзі, я не пам'ятаю, сказав я вам в початку чи ні. Ну, але я дуже попрошу вас поставити лайк та підписатися. Це для мене буде дуже приємно, тому що я дуже хочу, щоб у мене стукнуло хоча б 15 підписників. Я знаю, це дуже мала мрія, ну але сподіваюся, що вона виконується. Гаразд. О, тепер ми вже на якійсь трасі. Так. Формула 1. Мяу, пяу.
Так, тут тепер у нас якесь місто. Якесь воно занадто маленьке. Ну, гаразд, ми його Да, знаєте, не зря говорять, не говори гоп, доки не перестрибнеш. Добре, проїхали. Ну, серйозно, якесь маленьке це містечко, яке ми проїхали. Тут таке, блін, просто незручне управління, ви би знали. О, чому ж? Чому ми отак от просто спавнимося? Так, добре, давайте, поїхали. Ай-яй-яй. Так, добре. Так, так. А! Наша машина! Вона зламалася. А. Так. Да, це вже ж було неочікувано. Ну, але добре. Так, окей. Так. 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 Все, нарешті. Тут дуже незручне управління. А чого моя машина стала в рази швидшою? Так. О, до речі, друзі, оцініть від 1 до 10 мій скін. Робив я його одночасно і платно, і ні. Поїхали. А, чекайте, я ж зараз на 15 етапі. І тепер 15 етап. Ой, я випадково нажав. Так, окей. Поїхали. Врум-врум! Машинки. Так. О. Ну, це було не дуже та й несподівано. Так, поїхали. Так, окей, непогано. Поїхали тепер. Так. Оце от, здається, що легке, ну, типу, цей паркур весь. Але, знаєте, коли ви граєте його на PlayStation, а хто не знав, ну, я вже неодноразово казав, що я граю з PlayStation, і я думаю, хто грає в Roblox з PlayStation, розуміє, ну, або з Xbox там. Я гадаю, що розуміють мою проблему. Окей. Треба проїхати. Опа. Проїхали. Так, гаразд. Так, зараз потрібно розвернутися.
Так. Блін. Не зміг. Так. Поїхали. Так, давай, давай, давай. Да! Опа. Ого, я не впав. Хоча думав, що впаду. Так, добре. Поїхали, поїхали, поїхали. Опа. О, раздел очищен. Так, добре, поїхали. Так, добре. Так, добре. Так, все. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, гаразд, зараз перевернемося і заїдемо. Ай-яй-яй. А як? А як я помер? Ладно. Так, поїхали. Ова, ова. Раз. Так. Так, поїхали. Так. Быстріше. Давай, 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 давай. Давай, машинка, ти зможеш. Все хорошо. Молодець, машина, молодець, молодець. Окей. До речі, якщо вам цей відос сподобається, то наберіть там якусь кількість лайків. Якщо вам цей реально відос сподобається, то, можливо, я по ньому ще зроблю там продовження, якщо я за один раз це все не пройду. Ну і це скоріше всього. Так. О, Wallride! GTA 5 граємо. Няу, няу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін. Так, гаразд. Зараз будемо знову пробувати. Так, гаразд. Опа. О. Да, все як завжди. Вроді би, що пару рівнів пройшли. Так, окей. Добре, поїхали, поїхали, поїхали. Опа. Добре, добре. Все просто ідеально. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Еть. Поїхали. Раз, два. Раз, два.
Так. О, раздел очищен. Плюс 7. Отаких отут штучок. Так, поїхали. Ага, це ми катаємося на чому? А, на ананасах з банки, оці, от, які ще в соці своєму. Цікаво. Блін. А, як це тут, блін, незручно. Цим керувати, ви би знали. Так. Так. Давай. А. Давайте ще раз. Ну що ж, ребятки, давайте так. Якщо ви зараз поставите лайк, я це точно пройду. Я це відчуваю. Гаразд, поїхали. Ви ще досі не поставили? Ну ви серйозно, ну я для вас стараюся. Да, я знаю, я давно не появлявся, ну але все одно. Якщо ви не поставите лайк, я просто не зможу це пройти. Можливо, ви, до речі, зараз поставили лайк, не знаю. Це залежить від того, чи я зараз пройду. От бачите, як це легко. У вас це займає декілька секунд. Давайте я поясню як. Берете телефон, згортаєте відео, і у вас там є така кнопочка "Підписатися". Ви на неї нажимаєте, і все. А якщо ви дивитеся з телевізора, то нажміть любу кнопку, прогортайте чуть-чуть вправо на іконку мого каналу. І після того просто нажміть "Підписатись". Все. Бачите, як це просто. Ну що ж, давайте продовжимо. Так, у нас зараз тут якісь шипи. Так, врум-врум, врум-врум. Угу. Понятно. Не, ну машину так-то вообще не бить, не крашен. Ну, якщо звідси подивитися, то ти в цьому сумніваєшся. Тут потрібно, якщо що, то продувати сразу так. Так, все. О. Так. О, давай. Я маю пройти цей рівень. Це ж легко. Так, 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 так. Давай.
Yes! Ну що ж, друзі, я гадаю, на такій прикольній ноті ми можемо завершити наш відеоролик. Я гадаю, що вам сподобалось. Тому, якщо вам реально сподобалось, то ви просто мені маякніть, тобто поставте лайк, або просто напишіть в коментарях, що хочемо продовження, і я знімлю продовження по цій грі. Ну що ж, а у мене це все. Пока. До скорого.